Всім привіт, з вами містер Ікс, і сьогодні я вирішив продовжити зйомку е, гри, проходження гри Don't Starve. Е, <laughs> нагадаю, що пройшло приблизно два тижні, і я не випускав ніяких нових частин. Я за це хочу дещо перед вами вибачитися, ну але так у мене склалася справа. Інакше бути, в принципі, то й не могло. Тому, нагадаю, в попередній частині ми зробили наукову машину, яка нам дозволяє робити нові предмети. А нові інструменти, такі як лопата, яку я зараз таки вже зроблю. М-м- Віли, вили, вила, тобто. Ну і так далі. Йдемо тоді трохи ресурсів здобудемо, бо у нас ресурсів не, не так уж і багато. А дерева взагалі таке мало. Тому давайте шукати цінні матеріали, нецінні, всі, які нам знадобляться для подальшого життя. До речі, голод набирається, я не бачу. Ммм, да, все-таки нам треба буде піти їжі пошукати. Тому що зараз я взагалі не бачу. Зараз я взагалі не, не можу знайти їжі. Тут у мене в інвентарі теж її немає. Ого, це що таке? Ніфіга собі. Негативне містечко. Тим часом голоду в нас вже не так і ого. Тільки що нас чуть не вбила якась хрень. Тікаю я назад з цього біома, якщо так можна його назвати. Це не Майнкрафт, але все-таки. <laughs> Ось і ягоди. Ммм, але як ми бачимо, зараз настає ніч. Темніє, абсолютно вірно, зараз темніє. А їжі... Непогано було б ще знайти трішки їжі, тому що голоду зараз досить таки багато, але все одно.
Краще було б його відновити повністю, щоб потім з ним проблем не, не було великих. До речі, цікаво, як відновити життя. Оу. Гримить. На дворі. Погода несприятлива. Ой, зря я його зачепив, ой, дарма, ні, не треба. Чувак. Не чіпай мене. Я взяв якесь яйце, але що ж воно мені дасть? Напевно, все-таки ним можна харчуватися. Хоч би і так. Та все, не чіпай мене, йди додому. Блін. Блін, ну це одноока, одноокий циклоп мене ніяк не залишить в спокою. Та ті все. О, морква, морква, морквиночка. Окей. Так, ну менш більше їжі вже є, але мен... від мене не може відчепитися ця хрінь. А на дворі ніч. А на дворі ніч. Невже я всю ніч буду навколо цього багаття бігати від цієї принцеси на двох костилях? Та не чіпай мене! Скажу вам так, це дуже жахливо. Зараз я схавав яйце, яке я вкрав е, цього, будемо його називати. Будемо його називати циклоп. Отож, їжі в нас немає, життя майже на нулі. Ті- Сьогодні тільки третій день. І за нами ганяється невідома штукенція одноока, яка, мені здається, може мене зараз без зайвих зусиль вбити.
Ну і чіпися від мене. Ще трішки лишилося до четвертого дня. Нагадаю вам, хочу сказати вам, тобто, що в цій частині м, при можливості я зніму цілий також четвертий день, тому... Тому, тому... Оу! Ні, любі друзі, на жаль, ні, я не зможу цього зробити, тому що я прожив два дні. Я помер. О, ну така кінцівка для, для нас не дуже красива вийшла. Ну інакше, на жаль, повернути нічого назад я не можу. І ця хрень на двох ногах в костелях все ж таки добилася свого, вона мене вбила. Ну, наразі дякую за перегляди. Ставте лайки, коментуйте відео, вступайте в групу ВКонтакті. Я думаю, ви самі знаєте, що робити. Всім успіхів!